Випічка, солодощі, ковбаси, картини, вироби з металу, одяг. У Луцькому національному технічному університеті відбувся ярмарок ветеранського бізнесу «Я зміг і ти зможеш». Це вже третій захід за участю ветеранів, на якому вони представляють свою продукцію. Він покликаний підтримати людей, котрі повернулися з війни, тих, хто не опустив руки, а вирішив розпочати власну справу і вже досяг у підприємництві позитивних результатів. Цього разу до ярмаркування долучилося 40 бізнесів з Луцька, Києва, Львова, Хмельницького та Чернігова.
Це надзвичайно важливий захід, тому що це про підтримку наших ветеранів, про їх надання їм площадки для того, щоб вони стали більш впевненими, відомими і допомогти їм своєрідним прорекламуватися щодо виготовлення тої чи іншої продукції. І крім того, як мотиватор для інших ветеранів зрозуміти, що варто розпочати свій бізнес, є підтримка. Наш департамент з питань ветеранської політики надає абсолютно багато консультацій щодо отримання фінансової підтримки для розпочаття власної справи. І, власне, це надзвичайно важливий захід, і місто стоїть за тим, щоб допомогти підтримати, поширити їхню роботу, мотивувати їх, надихнути і дати можливість реалізовувати свої надбання.
Цікаво, що в межах ярмарку відбувся й оригінальне мистецького спрямування. Були представлені картини тих, хто пройшов курс художньої реабілітації під керівництвом відомої луцької мисткині Тетяни Мялковської. Вона твердить, арт-терапевтичні полотна – дієвий інструмент відновлення психоемоційного стану людини. До речі, терапію пензликом вже пройшли понад 1000 військовослужбовців та вдвічі більше дітей, які втратили батьків чи опинилися у скрутних життєвих обставинах.